I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't.
Всім привіт! Як завжди, я радий вітати вас на своєму каналі Шнурколов. <laughs> Жартую, на каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на рибалочку по хижаку. Рибачить сьогодні буду на річці Псьол. Поки що вирішив попити кави, насолодитися цими краєвидами ранішніми біля водойми. Човник вже чекає мене на воді. Рибачить сьогодні буду я двома комплектами. Це твічинг Hydra Spirit від Sportex і ультралайтик, це Гладіатор від Свейди. Наливаю собі каву. Поки кава буде вичахати, покажу вам свої обновочки, які приїхали з AliExpress, а саме від AllBlue. Воблерочки, так що давайте подивимось, що ж у посилочці. Так би мовити, розпаковка. Ех, яка красота! Сонечко вже піднімається там за деревами. Гарна така місцина, кава запашна і розпаковка. Підготував стару свою коробочку під дані приманки. Ну що, поїхали. Спеціально замовив таку глибоководну 70-ку. Резинки такі, що не розмотаєш. Ось такий воблерок. 10 грам. Заявляю, що це суспендер. Ну, мені, в принципі, не важливо, якої він там плавучості, аби був не пробка. Красавчик. ТТХ ви бачите на екрані. Ось такий. Я думаю, він навіть має світитися в ультрафіолеті. Також 70-ка. І ще одна 70-очка. Давай вилазь.
Натуралочка така. Сорян, треба було вдома таки трошки підготовитись. Отака натуралочка від такого карасика. Будемо сьогодні тестувати. Якщо на якийсь піймаю, то ви ж, звісно, це побачите. Копія на ітошайнер. Така також натуралочка. Я не знаю, чи зараз видно на камеру, як тут грань така є. В 115 розмірі. Ух ти. Також копія на ітошайнер з таким голубим відтінком. Такий відтінок в мене в минулому сезоні працював на пслі, позаминулому. Тому я й замовив такого забарвлення воблерки. Це ось такий, дивіться, красунчик який під окунця. Думаю, також ловитиме рибу. По шумності. Давайте. Ну тут шарики. Система закиду шарики. Ну і замовив собі таких дві копії на Реренж в емерочному виконанні. Також для такого більшого заглублення. Гачки прилипають прямо. Бачите, в мене надія на нього, тому що в нього він шумить як Макс-Квад. Дрібненькими такими шариками. Так що я думаю, буде він працювати і непогано. Ну і ще один. Така класична розцвітка Реренджа 130-го в емерочному виконанні. Копія від AllBlue. Вказано 23 грама.
Ну і окунево-головлина тема, куди ж без неї. Мені воно зайшла, затягуюче таке дійство, риболовля. Копія на чабік в 38 розмірі, також від AllBlue. Ну вони тихі. Там майже не чуть шарика. Ну, по відзивам пишуть, що ловлять. А чого їм не ловить? Дивіться, яка красота. Отакий. Красунчик. Натуралочка. І ще така натуралочка. Будемо сьогодні пробувати розловити. Подивимось, як воно складеться наша риболовля. Обновочки вам показав, допиваю каву і будемо приступати до риболовлі. Так що вмощуйтесь позручніше, приємного перегляду. Трошки попіднімаюсь вверх по течії, ну і потім буду тут сплавлятися. Одним словом, бультихатися тут недалеко від машини. А ну спробую зараз кренки провести отут вздовж очерета. Був у мене під минулим відео коментар, що одні шнурки на каналі. А зараз плаваю, думаю, хоч би шнурка вже піймати якогось. Так що не тільки шнурки. Буває, що і шнурків немає взагалі. Де ж та риба, яку я собі обіцяв? Навіть той немає. Є. Перша покльовочка.
Виходь, виходь. Виходь, маленька, сюди. Єсть. Казали брати рибу руками. Так що взяв руками, розловив ітошайнера від AllBlue. Порадувала нас така рибка. Що ти там у нас? Який маєш зріст? А зріст 50 сантиметрів. Клас. Кіло 15. Гарна щучка. Припаркував щучку на куканчик. Спрацював отакий воблерок. Копія на ітошайнер. В такому забарвленні під окунця. Так що перший воблер розловив. Ну, поки що я в нього і повпираюсь. А зараз це треба діло прилить та поп'ю кави. Бо я довгенько піднімався вгору. Без покльовок. Ну, там такі, ділянка така мілководна. Можливо, там і риби толком немає. А зараз тут ще пройдусь під деревами, там коряги. Ну, це вже після кави. Трошки покайфую. Покльовочка, запашна кава. Просто ляпота. І сонечко таке, але й не жарко. Вітерець, скажімо, така теплота, затишок осіннього гарного дня. Вітер такий, як треба, такий, як ми любимо. Думав, трошки піднімусь проти течії і буду сплавлятись. Піднявся, напустився вітер, а він проти течії і, в принципі, несе лодку, ну, опять же ж таки, проти течії. Що прийдеться не сплавлятися за течією, а просто гребти веслами знову. <laughs> Ну, це таке діло. Або купляй мотор, або не ний. Греби ото мовчки.
Клюнула щука з типової місцини для щуки. Завалена деревина в воду. В такі місця вона використовує як засідку. І спокусилась на ітошайнер від AllBlue. Є. Невеличкий шнурик за краєчок держиться. Бешкетнику, ти там ганяв дрібноту. Так, фотосесію ти пройшов. Відчіпляємо тебе. Відпускати будемо. Біжи. Давай, тільки не притворяйся. Нічого з тобою такого не було. Саме переляк і легенький проколчик під пірсінг. Так, ну буду вважати цей воблер розловленим. Іде він на відпочинок. А наступним буде оцей. Також копія на ітошайнер. Алблюшка. Натуралочка така смачна. Є. З первого закиду. Ну це смугастий. А? Треба було ж такому з первого закиду і є. Куди мене там несе? Ну що, будемо тебе відпускати. Іди. Підростай. Оце видає копія.
Вже вернувся до машини. Такий в мене сплав на веслах. Вітер цей зовсім не вписався в мої плани. Ну що поробиш? У природи нема поганої погоди. Так що продовжуємо рибачити. Є. Іди, йди, маленька, сюди. Ой, дріб'язок ти, дріб'язок. Біжи. Знову спрацював ітошайнер від AllBlue. Хороші воблерочки. Рибку ловлять. Була б рибка. Є. Шнурик. З-під коряги. Чепився. Такий грам 350-400. Там ганяє жерех. Навряд чи то щука, бо дуже плюхочеться. Може, зараз я його піймаю, якщо докину туди.
Є. Що це таке підсіло? Покльовочка на стік. Щука. Та ти задовбала, я вже думав. Жерешок підсів. Ну ти даєш. Та стой! Взяла, відчепилась. Мені ж треба фото зробити. Розловив і стік. Тільки не той рибою, якої хотів. Ну, все одно. Все одно порадувала покльовкою. Тим більше я думав, що то жерех. Так що кайфанув. Сотка спрацювала на рівномірочки. Ставлю її назад воблерок. Є. Окуніжка. Гарний. Ітошайнер від AllBlue в дії. Я тільки уявляю, що витворяю оригінал, якщо копія, то так справно ловить всю рибу майже. Піймав окуня, гарно поміняв воблерок і на цій ноті вертаюсь назад уже до машини. Ще покидаю, де вважатиму перспективні місця. Може ще що влетить.
Є. Що ти там у нас? Шнурок. Шнурок. Не дьорайся. Зараз відпустимо тебе. Сфотографуємо. І відпустимо. Та як ти тут зачепився? Біжи. Спрацював отакий ітошайнер, який я поставив уже. І пливу до машини. Не буду міняти. Ух, нарешті добрався до машини, вже так потемніло, ну ще хочеться тут зробити пару закидів. Може, напослідок щось ще й причепиться. Ну його баню таку практику оці сплави, а потім маслать на веслах. Треба, мабуть, строїть маршрут так, щоб можна було запливти хто зна куди. І пішочком пройтись по машину. Мабуть, так буде краще, ніж оце маслать. Воно ж масла, ще хочеться і там, і там кинуть, а воно назад несе і несе, і в холосту, считай, проплив. Коротше, треба зав'язувати з такими сплавчиками. Ладно, буду вилазити, бо не наївшись, як кажуть, не налижешся. Домньохався, що вже зовсім потемніло. Та й що там говорить, дні вже короткі осінні, поки туди-сюди сплавав і вже темно. Ну нічого, я собрався, наче нічого не забув. Такий сьогодні видався день шнурка і день ітошайнера від AllBlue. Всі силочки на воблери, і не тільки на воблери, на всі снасті, які в мене є в описі під відео. Переходьте, може кому цікаво, хтось щось собі підбере. Дякую за перегляди, підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Слава Україні!
I never really know what's going on. And even when you're next to me.